Добрий день, шановні гості, підписники мого каналу. Сьогодні я спеціально встала зарання для того, щоб показати вам оцю красу-красу. Поки немає у нас сильного вітра і е, її не потріпало, цю мою маленьку і чарівну троянду. Можливо, ви її вже впізнали. Це троянда досить популярна зараз у наших квітниках, трояндаріях. Це троянда японської селекції Плум або Плам Кавамото, дві тисячі дванадцятий рік. І у мене вона себе показує і проявляє оцю красу вперше. Посаджена вона була у березні, але так складалися якісь погодні умови у нашій місцевості, що вона ніяк не могла себе проявити. Адже тільки но вона заклала бутони у травні, у нас трапився мороз, ці бутони відмерзли. Далі в середині літа вона заклала повторно бутони, трапилася сильна спека, і вона зацвіла дрібними якимись такими невиразними квітами, які були не варті вашої уваги. І ось нарешті осінь, ночі довгі, більш прохолодні, і вона зацвіла і показала себе отаким чином вперше. Хочу звернути вашу увагу на форму квітки. Бачите, вона помпоновидна, як маленька півонія, і за формою нагадує англійські троянди. Бачите? І е, колір у неї також незвичайний. Дивіться, в центрі вона така якась кремова, бачите, як молоко розведене із джемом, якимось малиновим, мабуть. А до краю пелюсток вони такі, от знаєте, рожево-бускові. Тобто так, як та, якось комбінуються теплі і холодні тони у квіточки. І це надає їй чарівності. Дивіться, ось іще одна квіточка, більш така вона бузкова. А ось отак виглядають її бутончики. Вони е, яскраво малинові, такі майже вишневі. Ось іще одна квітка, дивіться. І бутончик ось такий. Ще один бутончик, дивіться, які переливи кольорів. І дуже гарно і красиво, якщо бутончики чергуються разом із квіточками. Тут ми можемо спостерігати оці переливи. Бачите, і відтінки. А, тобто за красою квітки вона не поступиться жодній англійці.
І вона дуже мила і чарівна. Ось отака. Далі листочки, листочки напівматові, напівглянцеві, світло-зелені, гарно обрамляють квітку. В мене росте троянда перший рік і посаджена в березні, як я вже казала. Зараз має заввишки шістдесят п'ять сантиметрів і такий же діаметр. В описі описано, що вона може мати і сто двадцять метрів заввишки, і такий утворює прямостоячий, рясно квітучий кущ. Я сподіваюся, що наступного року вона мене не розчарує, погодні умови у нас будуть, можливо, кращими, а можливо і ні. Але я сподіваюся, що вона зміцніє, гарно перезимує і подарує мені чудове цвітіння. Для того, щоб вона гарно перезимувала, і не тільки вона, я зараз квіточки не обрізаю, не обриваю, а залишаю, ось бачите, оббираю пелюстки і залишаю в такому вигляді. Все, хай вони нарощують шипшинки і міцніють, дерев'яніють і міцніють для кращої зимівлі. Ось і така краса-краса. Має ніжний приємний аромат, до речі. Ось отак. І у мене є ще одна троянда японської селекції Coral Gelée, також селекції Кавамото, це її сестричка. Та троянда цьогоріч, також першорічка показала себе дуже і дуже гарно. Я сподіваюся, що її сестра мене також не розчарує. Я сподіваюся також, що вам ця інформація буде корисна під час вибору троянди у свій садочок. І якщо вам сподобалась інформація, ставте вподобайку. До речі, не хворіла. Ось, не хворіла. Перший рік і не хворіла. Ось, здорова троянда. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку. Як завжди, слава Україні, героям нашим слава. І до побачення!